Всім добрий день. Ми у Варшаві сьогодні. Починається наш тур Європи. Нарешті ми отримали дозвіл на виїзд на ці концерти. І ось ми тут сьогодні Варшава. Насправді я вже не виступав десь місяць часу. І я прям навіть трохи хвилююся. Я такого давно не було відчуття. Я прям якийсь такий відчувається навіть мандраж. Нічого, зараз перші хвилини кансу, все вернеться в два рази краще.
Наш промотер! Що, які в тебе
Ну що,
Як ти?
передчуття від цього туру?
чекав на вас, на кінець ви приїхали. Супер, супер відчуття. Запрошую на концерти на кінець.
Да. Як
Саня, ти як?
Та все хорошо, сейчас побачите.
Блін, весна! Зараз ми вам покажемо чорні ходи.
Добрий день, lady and gentlemen. Як ви думаєте, чим я займаюся? По всій Європі придумали такі кришечки. Їх постійно потім треба відрізати.
До концерту ще 3 хвилини. Перші фанати вже стоять. Хі-хі-хі.
Ми не встигли прийти в гримерку, а хтось зробив нам якийсь подарунок. Вау. Це, напевно, якась тарілка.
Супер.
Що ти вчора хотіла? Полуницю. Тримай. Дякуємо, дякуємо. Йо.
О, а це вже сюди.
Ніфіга себе.
Це ти.
А мені там нічого не подарилось?
Кружка.
Вау!
Вона великий фанат кружок. Я міг би всю жизнь пити з такого стаканчика, насправді.
Кружок в мене вдома.
Мені було б нормально. Вау.
Це типу наборчик. Клас.
І ще одна кружка.
Це вже тобі.
Дякую.
Ця людина ходить за нами і хоче нам втюхати наклейки. Це ти робиш?
П'є воду.
Маючи проблеми, завжди треба
Так закінчиться небо.
Ну, типа, -1 тон. В закордонному турі, думаю, багатьох артистів, в тому числі от у нас, є така традиція лишати наліпки. Дуже багато артистів, знайомих скидають мені, які також приїжджають потім в ці місця з концертами і бачать ці наліпки, скидають: опа, ви тут вже були. Да, ми тут були. Блін, що ж трошки. Ну нічого страшного.
Це так мало бути. Типу, що.
Ну, якраз зробить нам дирочку.
Всім здорово, це Яктак. Чекаю кожного з вас на нашому концерті сьогодні в Варшаві. Дуже багато людей стоїть на вулиці. З нами Гліб співає, Саня Джі. І все, побачимося на сцені. Дивіться, як це було. Оце на влог.
Дуже крутий концерт. Я чуть-чуть підсадив голос. Це перший концерт, я прям віддавався на максимум. Дуже кльові люди. Співали, навіть потім після концерту співали. Ну, люди довго мене чекали, я вийшов до них з гітарою, і ми співали пісні, і вони попросили ми як діти, що було для мене здивуванням. Перше виконання з людьми цієї пісні. Я прям так душевно звучало. От. Їдемо зараз в час ночі майже, по польському часу знімати, да, і TikTok, і відео одне про наші концерти, що от ми вже тут. Люблін, у нас сьогодні зустріч однокласників. Прийшов мій однокласник Дімо до нас на концерт. А сьогодні буде нова пісня «Ми як діти» вперше на концертах. Побачимо, як що зіграємо її в перший раз. Що вам ще сказати такого цікавого?
Щось ти на Вітька так показуєш. Хочеш про нього щось сказати, але нічого не кажеш.
Як ти сказав?
Maybe. Беремо і робимо.
Придумайте якісь питання. Норм чи стрьом? Вітьок, давай.
Норм чи стрьом?
Їсти пюре і котлету за 10 злотих норм чи стрьом?
Норм.
Норм. Не знаю. Це дай мені покушать просто.
Дімон.
Рекламу можна?
Давай.
Да.
Стригтись в Ревен Барбершоп норм чи стрьом в Любліні?
Норм. Супер норм. Приходь.
Заплатиш потім нам.
Окей.
Норм чи стрьом забувати слова своєї пісні на сцені під час концерту?
Супер норм.
Норм чи стрьом мати татухи?
Норм, але я не маю.
Норм чи стрьом мати пірсинг?
Та норм, но я не маю.
Стрьом.
Ти теж кажеш стрьом, да? І татухи теж стрьом, да?
Да.
Норм чи стрьом, коли тобі задають питання, а як так сталося, що ти називаєшся як так?
Стрьом.
Норм чи стрьом просити Алісу, щоб вона попрасувала мої речі перед концертом?
Я не вона.
Стрьом.
Відповідай.
Продовжуємо нашу традицію клеїти наші наклеїчки. Пропоную біля секс-бомба. Оба.
Люблін.
Оба.
Моя мама, коли дивиться влоги, вона постійно каже: от що ти того вашого Сашу постійно показують? А чого так тебе мало показують? Мам, спеціально для тебе, от покажи мене.
А як маму звати?
Так, вдягнутий, наїджений, не голодний, не змерз, не хворий. Все добре.
Маму тетя Лена звати.
А це я хотів так сказати. А ну повернись.
Да.
Тетя Лена, я не поняв, що вам Саша так не понравився?
Не хочу нічого казати. Дуже смачно.
Я нічого й не питала. Вайб.
Наш турменеджер застряв в ліфті. Саня, скажи щось! Це ліфт, якщо що.
Каже, що він наверху.
Він наверху. Не був би то Саня, концерт через...
Скоро.
Скоро, да.
Скажи, як Саня застряг.
Ні, не хочу казати.
Саня застряг у ліфті, йдемо до нього.
Нарешті, нарешті Саня застряг в ліфті. І насправді Саня собі зняв офіс в Катовіце.
Застряг. Саня і сміття.
Пакет, а там є якесь їдло?
Я знаєш, я тут наче в тюрмі. Хожу, втикаю.
Тобі страшно?
Мені просто не страшно за те, що концерт скоро, а я в ліфті.
Ладно, пока.
Люди вперше сьогодні.
Давай, розказуй, як ти застряг в ліфті, як так сталося?
Та як? Ребятки, із-за того, що я дуже відповідальна особа, ото й застряв в ліфті називається. Коротше, виходив я по волонтерів, а вони не вовремя прийшли. Я піднімався сам, піднімався в ліфті і відписував там щось, обіди замовляли на завтра, там з Захаром вирішували питання, щось ете. І я стояв біля цієї лінії, там, де не можна, типу, стояти. І так, типу, вже ж дописав щось, хоп, і телефон в кльоц, і в карман. І якраз через цей датчик.
Ого, серйозно?
І от, ну, і датчик хоп, і заблокував ліфт. Злякався, тепер калюжа в ліфті.
Все, я пішов.
До концерту 2 секунди. Саме час попити кофе.
Я шукаю погляд твій
Мій дім не рай, запам'ятай мене таке. Вже закінчився концерт, і ми йдемо з командою грати боулінг.
Ви просто супер, ви просто супер.
Скажімо так, супер, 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 да.
Я чекала на вас, я не знаю, блін, я за місяць ще купила квитки. Я вже піду сюди, вже я буду тут. Це просто любов, це просто любов.
Ви дуже надихаєте. Я вас знаю давно, але на ваших концертах я не був ні разу до сих пір. Я просто в шоці, дуже хороша атмосфера, дуже хороші пісні у вас надихають просто.
Дякую вам за теплі слова.
Такі життєві, потужні.
Дуже життєві. Прям дуже.
Якраз в цей час те, що потрібно.
На жаль, моя друга половинка
Гайда, тут шкарпетки, маю ще футболку, кепку, а ще маю тут наклейки, автограф.
Друзі, отак треба робити.
Люди, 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 хто ми є один без одного? Люди, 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 без людей стають без одною. Люди, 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 в'януть без любові, це закон. Любиш, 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 любиш ти, і я люблю також.